Добрий день, я Войтович Юлія з Одеського обласного базового медичного училища. Хочу вам представити тему «Природні загрози, характер їхніх проявів та дії на людей, тварин, рослин і об'єкти економіки». Негативні фактори середовища життєдіяльності. Класифікують негативні фактори. Бувають фактори вражаючі, які дія його призводить до смерті людини, небезпечний, призводить до травми або і різкого погіршення здоров'я людини. Шкідливий, його дія призводить до захворювання та зниження працездатності. Нейтральний не призводить до зміни стану організму. Корисний призводить до покращення функціонування організму. Необхідний для підтримання нормального функціонування організму. Класифікують негативні фактори за характером дії на людину. Вони можуть бути активні, вони діють на людину через різні види енергії, такі як механічні, термічні, електричні, електромагнітні, хімічні, біологічні, психофізіологічні. Пасивно-активні, вони проявляються внаслідок дії самої людини, і пасивні, які проявляються опосередковано. Негативні фактори активної групи. Перше – це механічні фактори. Вони характеризуються кінетичною, потенціальною енергією, механічною дією на людину, такі як шум і вібрація. Шум – це сукупність різних за тоном та силою звуків, які виникають при коливних рухах різних тіл та передаються в повітряному просторі. А вібрація – це складний процес коливання. Він виникає при періодичному зміщенні центру ваги тіла від положення рівноваги. Друге – це термічні фактори. Вони мають теплову енергію. Внаслідок дії підвищених температур у людини можуть виникати опіки, тепловий удар, а при понижених температурах – обмороження і перехолодження організму. Основними методами попередження прояву та боротьби з термічними факторами є застосування обладнання у пожежу та вибухобезпечному варіанті автоматичних систем попередження пожежі та спеціальних засобів гасіння. Третє – це електричні фактори. Це електричний струм, статична електрика, іонізуюче випромінювання, електричне поле. Електротравми бувають загальні і місцеві. До загальних відноситься електричний струм, а місцеві – це опіки і механічні пошкодження шкіри. Сила струму, напруга, час проходження струму через організм людини, шлях струму в організмі людини, його частота – це все чинники, що впливають на ступінь ураження людини електричним струмом.
Четверте – це електромагнітні фактори. Сюди відносяться освітленість, випромінювання ультрафіолетове та інфрачервоне і магнітні поля. Електромагнітні поля та випромінювання поділяються на природні та антропогенні. До природних відносяться електричне поле Землі, магнітне поле Землі, електромагнітні поля, а до антропогенних відносяться світлові промені, інфрачервоне випромінювання, надвисокочастотне випромінювання, радіохвилі високочастотного та ультрависокочастотних частотних діапазонів. П'яте – це хімічні фактори. Їдкі, токсичні, отруйні, вогне- та вибухонебезпечні речовини. Вони поділяються за дією на людину. Поділяються на загальнотоксичні, подразнюючі, сенсибілізуючі. Вони зумовлюють підвищену чутливість організму до цієї речовини і внаслідок цього виникають алергічні захворювання. Канцерогенні – вони спричиняють розвиток злоякісних пухлин. Мутагенні – вони спричиняють розвиток у генетичному коді клітин організму. Також поділяють за ступенем небезпечності дії на організм чотири класи. Перший клас – це надзвичайно небезпечні. Сюди відноситься більшість інсектицидів і хлор. Другий клас – це високонебезпечний кислоти і пестициди. Третій клас – це помірно небезпечні ванілін, мінеральні масла, синтетичні миючі засоби, тютюн і пил зерновий. Четвертий клас – це малонебезпечні речовини. Сюди відносяться аміак, ацетон, бензол, етиловий спирт, пил. А шосте – це біологічні фактори. Небезпечні та шкідливі мікро- і макроорганізми, продукти їх життєдіяльності та життєдіяльності людей. Патогенні організми викликають захворювання людини. Деякі мікроорганізми розвиваються у харчових продуктах з утворенням отруйних речовин. Сьоме – це психофізіологічні фактори. Фізичні перенавантаження, статичні та динамічні, нервово-психічні перенавантаження, розумові та емоційні, фобії, стреси, монотонність праці, перенапруження. Ідентифікація небезпек. Інструментальні методи виявлення та оцінки небезпек використовують для виявлення та оцінки факторів, які не сприймаються нашими органами чуття, наприклад, як радіохвилі, іонізуюче випромінювання. Використовують, якщо виявлення небезпечних факторів відбувається опосередковано і, як правило, пов'язано із загрозою для здоров'я та життя людини. Наприклад, виявлення наявності електричного струму. І якщо інтенсивність факторів виходить за межі можливостей сприйняття людини, наприклад, високих і надзвичайно низьких температур. Використовують з метою точної кількісної оцінки факторів, коли необхідна постійна реєстрація показників, у випадках, якщо чутливість органів чуття людини недостатня. Бувають такі методи спостереження та контролю за станом середовища життєдіяльності людини. Спектроскопічні методи включають в себе абсорбційну спектроскопію, турбідіметрію, люмінесцентний аналіз. Електрохімічні методи. Сюди відносять кондукторометрію, потенціометрію, вольтамперометрію, кулонометрію, прямі та непрямі електрохімічні методи. Хроматографічні методи поділяють за агрегатним станом суміші, за механізмом розділення, за формою проведення хроматографічного процесу, за способом отримання хроматограм. Радіометричний аналіз, іонізаційний та сцинтиляційний методи, біоіндикація. Надзвичайні умови ситуації у сучасних умовах. Надзвичайна ситуація – це порушення нормальних умов життєдіяльності і життя людей на об'єкті або території, що спричинена аварією, катастрофою, стихійним лихом, епідемією, пожежею, використанням засобів масового ураження, яке призвело або може призвести до людських чи матеріальних втрат. Ознаки надзвичайної ситуації різноманітні. Може бути небезпека для життя і здоров'я значної кількості людей, суттєве порушення екологічної рівноваги, повне або часткове припинення господарської діяльності, значні матеріальні та економічні збитки. Надзвичайні події, що спричинили надзвичайні ситуації, можуть бути класифіковані за суттю та характером події, найважливішими ознаками прояву, за характером вражаючих факторів та джерел небезпеки, за масштабами ураження та впливу, місцем виникнення, основними причинами виникнення, інтенсивністю протікання, характером впливу. Класифікація надзвичайних ситуацій за характером подій. Вони бувають природні – це геологічні, метеорологічні, гідрологічні явища, деградація ґрунтів, природні пожежі, інфекційна захворюваність людей. Соціально-політичні надзвичайні ситуації – це збройний напад, захоплення важливих об'єктів. Техногенні – це аварія, пожежі, неспровоковані вибухи. І воєнні надзвичайні ситуації – це вони пов'язані з наслідками застосування зброї масового ураження.
За масштабом та глибиною надзвичайні ситуації поділяються на локальні, загроза виникнення та поширення наслідків обмежена виробничим приміщенням, об'єктові, обмежена територією об'єкта, місцеві, вони обмежені територією населеного пункту, області або району, регіональні, вони обмежені на територію декількох областей, краю чи суміжних країн, національні, ці наслідки охоплюють великі території держави, глобальні, континент або його частина, або планета в цілому. Основні вражаючими чинниками надзвичайної ситуації є механічні. Це вибухова хвиля, падіння з висоти, падіння зруйнованих будівельних конструкцій. Хімічні, сильнодіючі отруйні речовини, радіаційні, іонізуючі випромінювання у разі аварій на об'єктах, які використовують ядерне паливо. Термічні, високі та низькі температури. Психологічні – це паніка. Біологічні – це бактеріальні засоби, токсини. Причини виникнення надзвичайних ситуацій. Фактори, які призводять до надзвичайних ситуацій, можуть бути прямі та непрямі. Прямі несуть загрозу для людей, навколишнього середовища та економічних об'єктів. Це удар, вибухи. Непрямі діють опосередковано, ожеледиця, зливи, і вони викликають інші небезпечні фактори. Причини виникнення природних надзвичайних ситуацій та небезпечних явищ. Закономірні природні процеси, негативний антропогенний вплив на розвиток природних процесів, випадковість розвитку природних процесів, але все частіше причинами природних надзвичайних ситуацій виступає людська діяльність. Причини виникнення соціальних надзвичайних ситуацій – це політичні, економічні, національні, релігійні і ідеологічні. Причини виникнення техногенних надзвичайних ситуацій – це технічні, недосконалість, застарілість конструкцій. Природні – це специфічні, метеорологічні, гідрологічні чи тектонічні умови. Природні надзвичайні ситуації по випадковості. Наприклад, однією із причин катастроф авіалайнерів є потрапляння птахів у двигун літака. Антропогенні – це людський фактор і недотримання правил безпеки, помилки, необережність, халатність.
Наслідки надзвичайних ситуацій дуже різноманітні: загибель та захворювання людей, травматизм, матеріальні збитки населення, руйнування житла, знищення запасів продовольства, руйнування підприємств, систем зв'язку, транспортних магістралей, енерго- та комунальної систем, прямі та непрямі матеріальні та економічні збитки підприємств, витрати з державного та регіональних бюджетів, радіоактивне забруднення місцевості, це хімічне забруднення місцевості, забруднення води, біологічне зараження, в тому числі хворобами тварин, рослин, карантинними бур'янами та шкідниками, знищення сільськогосподарських посівів, захворювання чи загибель сільськогосподарських тварин, руйнування ґрунтів. Природні надзвичайні ситуації – це стихійні лиха, небезпечні процеси літосферного, атмосферного, гідрологічного, біосферного або іншого походження таких масштабів, які призводять до катастрофічних ситуацій із раптовим порушенням систем життєдіяльності населення, руйнуванням і знищенням матеріальних цінностей, об'єктів народного господарства. Стихійні лиха можуть бути метеорологічні – це буря, ураган, смерч, засуха, значне підвищення чи зниження температури. Тектонічні – це землетрус, цунамі, виверження вулканів, зсув. Топологічні – це повінь, селевий потік, лавина, каменепад, снігові замети, пожежа. Космічні – це підвищення радіоактивне випромінювання, падіння великого космічного тіла. Біологічні – це аномальне підвищення кількості макробіологічних об'єктів, захворювання та враження рослин і тварин, епідемія. Небезпечні природні явища – це процеси, які можуть призвести до негативних наслідків на незначній території та стати причиною виникнення надзвичайних ситуацій, природного чи техногенного походження. Небезпечні природні явища сюди відносять удар блискавки, зливи, ожеледиця, град, сильний вітер. Найбільші природні катастрофи. У червні 1931 року повінь на річці Хуансе в Китаї Він приніс жертв від 1 до 2 мільйонів осіб. 24 січня 1556 року внаслідок сильного землетрусу в Китаї загинуло 830 тисяч осіб. Виверження вулкану Етна в 1669 році було знищено містечко Катанія та інші заселені пункти. Загинуло 10 тисяч осіб. 8 жовтня 1881 року тайфун зруйнував порт Хайфон у В'єтнамі. Загинуло 300 тисяч осіб. 27 серпня 1883 року цунамі, що виникло внаслідок виверження вулкану Кракатау, призвело до загибелі 36 тисяч осіб. 16 грудня 1920 року у провінції Шансі в Китаї зсуви призвели до загибелі 20 тисяч осіб. Дякую за увагу.